Вітаю вас на майстер-класі по створенню підставок під гаряче, під чашку або для іншого посуду. Ми будемо сьогодні робити ось такі підставочки, можна робити в декількох кольорах, можна робити в одному кольорі. Я буду показувати, як робити такі. Якщо в одному кольорі, то просто вам треба брати відрізки одного кольору. Чому цей майстер-клас актуален? Бо я думаю, що не тільки у мене є багато всяких відрізків, які дуже шкода викидати. І от саме із таких коротких відрізків можна зробити підставочки. Це легкий майстер-клас. Єдине, що треба враховувати, дуже бажано брати шнур одного типу, тобто він може бути різних кольорів, але повинен бути одного діаметру, щоб підставочки вийшли рівні. І бажано брати шнур або шпагат, який розплітається. Тобто це повинен бути або кручений шнур, або шпагат. З плетеного шнура теж можна зробити, але ви не зможете зробити ось такі розпушені кінці. Вони у вас будуть просто тоді стирчати також шнурочком, буде виглядати інакше. Для того, щоб почати, для основи нам треба взяти шнур довжиною 2 метри. У нас буде буквально декілька відрізків, які будуть довшими. Отже, беремо шнур довжиною 2 метри і знаходимо шнур довжиною метр. Нам таких треба буде декілька. Взяла 4 штуки і починаємо закріпляти. Беремо один шнурочок довжиною 1 метр, складаємо його навпіл і відступаємо від краю шнура основу також 50 см. І в цьому місці ми закріпляємо шнур навіс на шнурі основі. Ось таким чином підкладаємо петельку під шнур основу, прокидаємо і протягаємо кінці. І кріпимо ще один шнурочок також тут поруч. Закріпляємо два шнури. І тепер нам треба зав'язати шнур основи, закрити наше перше кільце. Просто беремо ось цей короткий кінець і накручуємо його на ось цей шнур основу. Це у нас короткий кінець, він під шнуром основою, на яке ми далі будемо наплітати, і перекидаємо його через шнур основи і гарно затягуємо цей вузол, і потім робимо другий оберт. Це ми тільки що зробили репсовий вузол. Далі зараз ми будемо його повторювати. Тепер ось цей довгий шнур, на нього буде наплітатися отак спіраллю все інше. Кладемо його поверх кінців першого навісу. І беремо один кінець цього навісу і робимо також репсовий вузол. Перекидаємо таким чином, підтягаємо так, щоб шнура основи тут не було видно. І робимо ще один. Зараз я зафіксую булавку. Ось так. Тепер другий кінець беремо і також робимо репсовий вузол. Тут я бачу, що відстань досить велика, тому я роблю додатковий навіс. Додаткові навіси ми робимо інтуїтивно, коли бачимо, що ось цей шнурочок знаходиться далеко. Тобто, якщо ми почнемо плести, то тут буде отвір. Значить, сюди нам треба додати шнурочок. Беру ще один шнурок, роблю навіс. Бачите, я закрила цей отвір. І тепер продовжую наступним шнуром робити репсові вузли. Роблю їх впритик. Тобто ось таким чином. Якщо треба, можна притримати вузли і потягнути за шнур основи, якщо тут є якісь отвори. Роблю наступний кінець. І тут у нас я бачу знову отвір. Цей шнур ми також будемо наплітати на шнур основи. Так, і я цей отвір знову закриваю навісом. Так, прокручуємо далі, наплітаємо. Далі, що стосується того, які довжини нам треба буде брати. З кожним кругом, з кожним колом довжини будуть зменшуватись. Яким чином ми їх вираховуємо? Я просто беру ось цей навіс з цього кола, де ми робили, і порівнюю новий навіс з кінцями. Тобто я беру ось цю довжину і помножую на 2. І такої довжини мінімум у мене повинен бути наступний навіс. Тобто ми орієнтуємось завжди по кінцям, які вже знаходяться в роботі. І далі інтуїтивно ми знову додаємо і додаємо шнурочки. Так, я бачу, тут ще треба. І, в принципі, далі по колу ми робимо все за такою схемою. Все дуже просто. Значить, що стосується візерунку, візерунки завжди будуть іти трикутниками. Можна зробити ось такий візерунок на розширення, додавати якісь кольори. Але бачите, візерунок завжди розкривається від центра по краям.
Дивіться, щоб у вас не було багато відстані. Треба робити репсовий вузол близько до попереднього ряду. Як це зробити? Якщо у вас отут багато відстані, зараз я вам покажу. Робимо навіс, та? Як зробити щільно ряд до попереднього ряду? Коли ми нанизуємо, то оцей шнур основи ми тягнемо в сторону центра серветки. Ось так. Таким чином, у нас ось тут буде мінімальна відстань між рядками. Ще раз. Тягнемо, бачите, в центр. Трошки, не обов'язково прям сильно, але трошки направляємо в сторону центра. Якщо ви направите шнур основу навпаки від центра, то у вас буде виходити ось така відстань. І далі у вас буде не впритик, чи буде отвір з'являтися, тому завжди шнур основи ми тримаємо в тому напрямку, куди буде йти плетіння. Так, отже, коли ми закінчили робити кільце, нам треба обрізати зайві кінці. Беремо ножиці і обрізаємо приблизно на десь 2-3 см. Тепер нам треба розкрутити всі ці кінці. Я просто отак руками прокручую. Якщо у вас шпагат, то пропускаєте цей момент.
Тепер нам треба взяти щіточку або гребінець, все це розчесати, фінально обрізати. Можна ще раз прочесати, подивитися, чи ніде не вилазять зайві ниточки. Все. І ось такі підставочки у нас вийшли. Їх можна прати в пральній машині при температурі до 30 градусів і потім просто після прання прочісувати знову щіточкою бахрому. Сподіваюсь, цей майстер-клас вам сподобався. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!